Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися розклад на тему, чи будуть зміни у роботі до кінця березня. Якщо будуть, то що вони вам принесуть, а якщо не будуть, то чому? Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Так, у вас будуть на роботі певні зміни. Можливо, у вас буде якийсь прорив, там, де у вас була застійна ситуація, де ви не могли щось для себе вирішити, де, можливо, ви, ну, образно вираз, висловитися можна, буксували на одному місці, то наразі у вас будуть якісь прориви. Для когось, можливо, будуть поїздки, відрядження, але не варто забувати, що у вас також і активується конкуренція. Проте ви повинні розуміти, що нові можливості і перспективи у вас є. Якщо ви будете відчувати, що ваш напрямок ніхто не хоче на роботі підтримувати, то вам потрібно відстоювати свою точку зору. Ну і не поспішайте, тому що якщо будете вчиняти якісь поспішні дії, то вони можуть вам принести певні проблеми. Вам рекомендується контролювати свої емоції, реакції, не поспішати з висновками і головне, тримайте контроль над собою, тому що ситуації, як я вже казала, будуть вимагати від вас певного долання перепон, але успіх буде за вами. Це був перший варіант. Другий варіант у вас вежа говорить, що так, у вас будуть певні зміни на роботі. До речі, вони можуть бути дуже різними. Для когось це, можливо, хтось отримає або віднайде собі роботу, яку чекав або бажав, яка буде пов'язана або із будівництвом, можливо, для когось це буде робота пов'язана із поїздками. Але не варто забувати, що можуть бути і інші, інший розвиток ваших справ. Можливо, для когось це буде або зміна роботи, або ваші плани будуть змінюватися. Також звертайте увагу, що конкуренція може у вас загостритися. І можуть також у вас бути якісь такі на роботі ризиковані заходи, які можуть привести вас до неочікуваного розвитку подій. Ну, швидше за все, це можуть бути події негативного плану. Можливо, у вас буде якась реорганізація вашої роботи, або будуть виникати якісь конфліктні ситуації у колективі. Також для когось, можливо, буде зміна професії.
Висновок для вас буде таким. Не чиніть опір тим змінам, які будуть приходити для вас у робочих питаннях. Можливо, вам навіть доведеться піти на конфлікт, відстоювати свою точку зору. Діяти вам потрібно, ураховуючи всі обставини. Але обов'язково ваші дії повинні бути активними. Вам варто розуміти, що на вашому шляху будуть якісь перепони, які будуть вимагати від вас долання. Також, можливо, вам будуть заважати якісь домашні справи. Ну і вам в цей період варто розуміти, якщо ви хочете щось рішуче змінити в своєму житті, у своїй роботі, то вам потрібно позбавлятися того, що вас е, гальмує і забирає вашу силу і енергію. Це був другий варіант. Третій варіант. Так, у вас будуть е, зміни на роботі обов'язково. Аркан Сила говорить про те, що у вас насамперед не варто чогось там боятися, тому що у вас вистачить і сили, і знань, і розуміння, і інформації для того, щоб вирішувати ваші робочі питання. Для когось, можливо, це буде пов'язано із фізичними, з фізичною працею, для когось буде в цей період досягнення, або ви зможете також здолати ті перепони, які будуть у вас виникати. Хтось навіть може отримати винагороди або заохочування. Для когось будуть вигідними контракти, або ви зможете здійснити свої плани, тому що у вас буде сильна мотивація, яка буде вам допомагати досягати вашої мети. І підказка вам буде така, що звертайте уваги на потреби свого тіла. Вам варто розуміти, що якщо ви хочете мати свої досягнення на роботі, вам потрібно накопичувати і правильно розподілювати свою енергію, тобто у вас должно, повинно бути у балансі ваші фізичні навантаження і розумова діяльність. Ну і, звичайно, дійте активно, але у, у, лише у досягненні вашої мети. Головне, правильно розставте пріоритети, дійте сміливо, рішуче, але із розумінням, де ви не знаходитесь і чого ви бажаєте досягти. Це був у нас третій варіант. Тобто зміни очікуються на всі три варіанти. А я бажаю всім, хай ваші зміни завжди будуть тільки на, на краще.